Ви знаєте, прекрасний час, коли ми можемо навіть в таку сиру погоду, холодну, слизьку дорогу, ми можемо бути в домі Господньому. За це слава нашому Господу, за те, що Він дає нам цю можливість знову зібратися. Сьогодні я хотів би говорити і читати зі Слова Божого дуже актуальну тему для кожного із нас. Ви знаєте, я думаю, ну, ми живемо цим, ми живемо часом. І сьогодні я хотів би говорити про час, який минає. Час, який вже не повернеш. І сьогодні кожен день настає, і ми якось, да, по привичці встаємо, там, чистимо зуби, вмиваємося, снідаємо, і так в нас проходить день. Але якщо уважно подивитися, як швидко лине час, як говорить про це Біблія в Єфесянам, п'ятий розділ, апостол Павло говорить, послання до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Я зачитаю. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час. Дні бо лукаві. Використовуючи час, дні бо лукаві. Ви знаєте, якщо в нашому телефоні в кожного, я думаю, що ми не включали це приложення вже, напевно, я не знаю, можливо, хтось роками, можливо, взагалі хтось не включав. Кожного в нас є приложення, ну, програма, секундомір. У вас є таке в телефонах? Є, правда? Але ми навіть не задумуємося, коли його потрібно включати, правда? Ми його майже не використовуємо в своєму житті. Минулого уроку там в мене хлопці на недільній школі старші, ми грали гру, і вони засікали. Ви знаєте, час просто моментально. От візьміть собі вдома там, що е, зауважте, от ви читаєте Біблію, да, включили секундомір, і ви зрозумієте, як швидко час плине, і скільки часу ми приділяємо звичайним звичкам в нашому житті, а скільки часу ми приділяємо для Бога. Якщо брати по секундоміру, то я думаю, що кожному з нас, християну, стане по собі стидно, соромно, правда? Що ми мало часу приділяємо для Господа і все більше проходить в нашій суєті. Є час, який іде в житті для дітей, більше для дітей, який іде на зростання, який іде нам на користь. Це дитинство, школа, навчання. І потім, коли вже виростаємо, вже приходимо до пізнання, що вже ж сім'я потрібна, вже одружуються, заміж виходять. І вже починається новий час. Коли ти вже, як кажуть, е, знаєте, якщо поведінка, мені завжди казали, е, ну, більше тато, мама, Льош, ти вже не дитина, вже думай серйозніше. Ну, а я себе вів як дитина, я грався там, ну, з меншими дітками, там, любив собі на вулиці погуляти.
Юлечка, не смійся, це правда. <laughs> Да, і тато завжди, знаєте, зауважував мені, що каже: Льош, ну вже потрібно бути серйознішим, тобі вже там п'ятнадцять чи шістнадцять, не пам'ятаю, скільки мені було. І мені, ви знаєте, цей час був приємний. Але коли вже виріс, коли вже одружився, вже починаєш включати голову, як кажуть, да? Що ти маєш думати вже не за себе, за дружину, за благоустрій свого життя, за духовний стан своєї сім'ї і так далі. І в цьому ми проводимо час. Дні життя нашого, як ми знаємо, псалмоспівець е, говорить такі чудові слова. Псалом вісімдесят дев'ятий. Да, правильно ви кажете, Мойсей. Зараз ми зачитаємо ці слова. Е, Псалом вісімдесят дев'ятий, десятий вірш, написані такі чудові слова. Дні літ наших, у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. І гордощі їхні страждання і марнота. Ви знаєте, коли дивишся на оцей ліміт сімдесят-вісімдесят років і розумієш, скільки зараз вже тобі, і вже починаєш переоцінювати, скільки тобі залишилось до кінця. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в час, коли люди майже не замислюються насправді над часом. Майже не считають свої оті хвилини, свій час, тому що ну, сьогодні під час війни ми просинаємося, і ви знаєте, в мене таке відчуття, відколи ми тут зараз в Україні повернулися, таке відчуття, що ми молимося ввечері з сім'єю, щоб Господь дав просто життя на наступний день, правда? Я думаю, що кожен із нас так переживає. Тому що час війни, він зовсім змінив наші плани. Коли ми думали на місяць поїхати на відпочинок літом в Одесу, там в Херсон, правда? Коли ми думали закупити тих же кавунів літом, а їх раз і обмеження якесь. Ми строїли свої плани до війни. Але сьогодні час, коли час оцей обривається, і в багатьох людей він стає все менший і менший. Багатьох молодих людей, на жаль, сьогодні забирають на війну, і вони, оцей час їхній сімдесят-вісімдесят, він зовсім не, не співпадає з тим, як, як хочеться жити, як пише Біблія, правда? І ви знаєте, мені подобається, що є історія в Біблії, багато історій, але є в Біблії історія, коли в Бутті в вісімнадцятому розділі, зачитаєте, можете вдома собі зачитати, і ви знаєте цю історію. вісімнадцятий розділ з двадцять третього вірша, і там е, пару основних віршів, ну не основних, а до кінця глави, описується історія Содома і Гомори. Пам'ятаєте цю історію?
Саме особливе те, що Господь, Він завжди дає час людині. Не так, як час життя, що ми просто живемо, живемо, живемо і приходимо до кінця. Господь дає можливість, дає час, щоб людина покаялася. І саме так Мойсей відмолював, відпрошував у Господа народ, відпрошував оці города, щоб Бог, правда, змилувався над Содомом і Гоморою. І знаєте, що він просив? Ви пам'ятаєте, скільки він на початку зробив як заступництво людей? Скільки він хотів, щоб хоча би знайти в тому місті і щоб Бог не спалив те місто? п'ятдесят. п'ятдесят. І ви знаєте, поки оце Авраам, е, Авраам говорив ці слова до Господа, він розумів, що насправді немає там стільки праведників. І ця цифра людей значно зменшувалася, напевно, там кожних пару хвилин, коли Авраам розумів, що насправді немає праведних в цьому місті. Немає, і люди почали настільки грішити, що Авраам потім каже, хоча би сорок п'ять, якщо найду, то змилуєшся, Господь говорить так. І так і йшло сорок, тридцять, двадцять, до десяти, і дійшло до, до кого? Дійшло до одного Лота з його сім'єю. І насправді, ви знаєте, здається, слава Богу, що хоч Лот спасся. Але ви, читаючи цю історію, зауважте, що зяті, зяті, які були в тій хаті, да, що вони зробили? Вони насміхалися. Вони посміялися і кажуть, да не може Бог спалити два міста насправді. Він не може спалити отак раз і взяти. Бог давав час цим містам, Содому і Гоморі. Сьогодні ми живемо в час, коли дійсно ми маємо благоприємний час, як в Біблії написано, коли люди мають можливість цю покаятися, але зневажаючи цим, вони гинуть в цьому світі. І саме страшно, знаєте, коли люди надіються на свої сили, не надіються кожен день на Господа. Е, на цьому тижні я почув такі цікаві слова по, по радіо чи по телебаченню, не пам'ятаю. Можливо, ви їх почули, я не знаю. Ну, просто я шок отримав. Ви знаєте, що військові сказали такі слова. Ну, можливо, це якась окрема бригада, можливо, цей чоловік, ну, вже був відчай. Я розумію, що війна – це дуже важко насправді. І він сказав, що нам не потрібно зараз молитви. Нам не потрібно зараз молитви християн, нам потрібно лише оружие. І ви знаєте, я чую такі слова, і в мене такий шок, я так запам'ятав це. І так думаю, дійсно, наскільки відчай людей доводить до того, що вони відрікаються від молитов, відрікаються від Божої підтримки і надіються на свої сили. Це страшно насправді. Але ми, як християни, все одно навіть за таких людей маємо молитися. Я вам розкажу реальну історію, яка відбулася. Ми, е, був час, коли ми були в Швейцарії, і ми гуляли з сім'ями. І подзвонив до мене один брат і каже: Льош, каже, ти зараз е, сам чи, можливо, хтось в тебе є з віруючих, з ким ви зараз поряд. Каже, срочно потрібно молитися, тому що ну, обстрілюють дуже сильно е, ну, брата е, роту. Ро, рота, правильно? По-українськи. Е, Обстрілюють дуже сильно і прям бліндажі там розриваються. Каже, моліться, будь ласка, там, де ви є. Ми стали в горах, помолилися, і потім цей брат е, передзвонює, і він каже: Льош, ти уявляєш, каже, е, стоїть оцей брат віруючий е, в окопі, і стоїть чоловік із ним, ще пару хлопців, верніше, стояло з ним. Він розказує це свідоцтво, і я дивуюсь, наскільки сила молитва. І він каже: Льош, уявляєш, каже, е, стоїть Юра, цей віруючий брат, і стоїть рядом чоловік, ну, хлопець невіруючий, і він каже: да що ти молишся, зачем ти молишся, тут надо оружие, защищаться. І Юра каже, да замовчи, каже, тут тільки молитва нас спасе. Ви знаєте, потім через е, день десь присилають відео з того бліндажу, коли цей брат віруючий з цим хлопцем заходять в бліндаж і знімає відео, наскільки е, посікло їхні навіть спальні місця, спальники. І ви уявляєте, наскільки, можливо, соромно стало тому чоловікові, який сказав, да хватить молитися. Насправді сила молитви, вона є безцінна і наймогутніша, тому що вона береже наш час. Сьогодні ми читаємо, що мудро проводьте свій час, Господь говорить. Тому що дійсно наші дні, вони не повертаються назад. Повернути час можна лише в фільмах, правда? Коли, дітки, ви бачили фільми, де зупиняють час? Якимось пультом. Є такий фільм, колись дивився. Ну, він, правда, не дуже з хорошим смислом, але е, коли ти пультом раз і зупинив життя. В житті реальному так немає, правда? І Господь дає день за днем, день за днем, скільки Він нам відзначив кожному. Головне, щоб наші серця були готові використовувати правильно цей час. Правильно настільки, наскільки ми можемо його використати для слави Божої. Щоб не було дійсно, знаєте, що ми в своїй суєті загублюємо своє життя, так як було з Содомом і Гоморою, що Господь давав цю можливість. Авраам відстаював. Сьогодні церква дійсно, вона відстаює тих людей, які живуть навколо нас. Сьогодні ми молимося, і Господь чує наші молитви, ми впевнені в цьому. Е- І в Еклесіаста третій розділ, я просто не буду все це читати, бо це дуже довго. Еклесіаста третій розділ з першого по восьмий вірш читаємо такі слова. Я думаю, кожен із нас знає ці слова. Я, можливо, не дослівно, але там написано: час народжуватись і паралельно чому час? Час вмирати, правда? Час сіяти, час збирати врожай, час розсипати каміння і час збирати. Час війни і час миру. Дійсно, всьому свій час. І якщо ми дійсно, як в проломі, як Господь сьогодні говорить до когось, до кожного з нас, використовуючи час, дні бо лукаві. Насправді час обманливий. Коли ми плануємо одне, а життя Господь веде нас зовсім по-іншому, правда? Ми можемо будувати плани на, на якусь роботу, на те, на те. Так як я вже розказував сьогодні Жені з... Е, забув, вилетів. З Яною, вибачте, <laughs> просто стільки думок. Як я розказував, я позавчора їхав на роботу, ви знаєте, і я собі плани будував так, в дванадцять тридцять забираю Полінку, значить в мене є півтори години там пофарбувати дві стіни. І я собі, ви знаєте, і оця спешка життя, і ти не задумуєшся, що Господь може момент поміняти. І я стою на пішохідному, і чоловік, який вже, я бачу, що він поїхав, на, ма, мав рушати, рушає на праву сторону, я дивлюсь наліво, і тільки я рушаю, чую, як я вже вперся в нього. Уявляєте, і все. І в мене думки так, все, робота, робота сьогодні не піде, треба рішати зараз ці питання, і все. І ви знаєте, я зрозумів, що Господь веде до того, щоб ми час свій мудро проводжували. Щоб ми не в цій спешці життя, щоб ми задумувалися, що Господь, Він кожну хвилинку, кожну хвилинку має нас контролювати. І ми маємо йому кожну цю хвилинку довіряти, щоб дійсно, не поспішаючи, не наробити проблем. І останнє, що я хотів би зачитати, це з послання апостола Павла до Колосян. Три важливі речі, які дуже, дуже допоможуть нам цінно використовувати час, час, який ми маємо на землі. Е, послання до Колосян, третій розділ, другий вірш, перше, що ми зачитаємо. Апостол Павло говорить до церкви: думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Дійсно, ми часом відключаємося від того, що думаємо лише про земне. А Господь говорить, думайте наперед, думайте про те, що не на землі, тому що воно короткочасне, а думайте про те, що вгорі. Друге, це, як Олександр Боровик, він проповідував вже пару неділь, це читання Слова Божого. Також з цієї ж глави ми читаємо шістнадцятий вірш, написані такі слова. Слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні. Тобто він говорить, нехай Слово Боже перебуває у вас рясно. І третє, на закінчення, що прочитаю, також з цієї ж глави, Е, наскільки важливо для нас в цьому житті дотримуватися оцих правил. Третє Колос, е, Колосянам, третій розділ також, з восьмого по чотирнадцятий вірш. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Та зодягніться в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані Гелена, ані Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скифа, раба вільного, але все та в усьому Христос. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені. У що зодягніться? У щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і, і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Нехай нас Господь благословить, щоб дійсно наше життя, наші дні, наш час використовувати в цьому союзі досконалості, коли в нас є любов один між одним, між братом, сестрою, коли нашу любов бачать в світі, тому що ми бачимо, що любов, вона міняє все, правда, наше життя, нашу поведінку, слова написано, що зодягніться в оцю одежу. Тому нехай нас Господь благословить, щоб дійсно наш час використовувався мудро в нашому земному житті. Слава нашому Господу! Амінь. Помолимось.